Сергій Бондаренко – бджоляр, ветеран, приватний підприємець. Брав участь в АТО, ООС і у бойових діях під час повномасштабного вторгнення. Одружений, батько 4 дітей. Захоплюється птахівництвом, має понад 80 пташок, полюбляє сплави річками на каное.
Сергію, весь ефір дивлюся на вашу футболку і бачу там напис «Мед щасливих бджіл». Звідки ви знаєте, що ваші бджоли щасливі?
А я намагаюсь своїй пасіці приділяти максимум уваги, турботи. Що їм не бути щасливими?
От і
Питання риторичне, власне, було просто. А мед щасливих бджіл, він смачніший, ніж звичайний мед?
Я думаю, так.
<laughs> за мед нещасних бджіл.
<laughs>
Ну, ми не даємо людям мед нещасних бджіл. У нас немає просто нещасних, тому ми не порівнюємо.
Нещасний. А який мед найсмачніший, до речі, якщо вже говоримо про смакові властивості?
Акація. Акація. Ну, це на любителя.
Це ваш улюблений.
Ну, так.
Ви любитель акацієвого?
Так, він найніжніший, ну, тобто, і він постійно в рідкому стані.
Навіть взимку, ось коли вже мед густіє, твердіє, сахариться, кажуть навіть.
Так, так. Не сахариться.
Так не можна говорити про мед.
Да.
А як?
Кристалізується.
Кристалізується. Угу.
В медові ростуть кристали, і він набуває твердої форми.
Так. А от дивіться, я не даремно так акцентував увагу на ваші реакції, тому що для пасічника цукор – це такий тригер, так? Бо дехто із недобросовісних пасічників, наскільки мені відомо, використовують інколи цукор, да, для того, щоб підкормити чи замінити склад меду, чи підкормити бджіл. Чи це нормальна практика? Розкажіть нам, тому що часто буває таке, що покупці кажуть, а цукру тут немає.
Дивіться,
Так?
любий пасічник, який зараз мені може сказати, що я бджолам не даю цукор, друже, не бреши. Бджоли на цукровому сиропі найкраще зимують.
Угу.
Тобто цукровий сироп, він не кристалізується. Для того, щоб бджолам перезимувати, їм потрібно той мед, який вони зібрали влітку, розігріти, розкристалізувати і тоді вже спожити. Тобто це витрачається куча часу, куча енергії, тобто маса. А якщо бджоли загодовані цукровим сиропом, То вони просто відкривають стільник, комірку, беруть рідкий сироп і споживають. Тобто витрачається менше ресурсу. Все.
А де краще?
А до весни вони з'їдять весь сироп. Він на викачку не попаде ніяк, фізично.
Тобто споживачам меду немає чого хвилюватися. Мед потрібен як харчування для бджіл, а не для них.
Да.
Ой, не мед, а цукор, так?
Той цукор, який бджоляр дає бджолам на зиму, бджоли його до весни з'їдають 100%.
Цукровий сироп.
Все.
Тобто весною, влітку будете мати натуральний, чистенький мед. Так?
Так, цукор дається тільки на зиму для того, щоб пасіка краще перезимувала. Все. А та бджола, яка їла цукор, вона весною все одно загине. Вона доживає до весни, до того моменту, поки вигодує собі заміну. Зазвичай бджола живе в сезон 30-35 діб робочих. Все, не більше.
І все.
Мало.
Місяць.
Та бджола, яка йде в зиму, вона живе до 8 місяців. Тобто приблизно вересень, жовтень, листопад і поки не вигодує заміну собі.
Аж до літа.
Ну, 6-7 місяців.
Бачиш, які тонкощі? Ти про це все знала?
Я щось розстроївся.
Ні, я про це не знала.
Коли ти ложечку меду тягнула собі до рота черговий раз, ти бачила, скільки там перед історії?
Але я... Ні, я не знала, але я тепер знаю секрет щасливої бджілки.
<laughs>
Та, що живе 8 місяців, а не 35 днів.
Моторесурс кожної робочої бджоли – це 800 мотогодин. Вона налітала, в неї стріпались крила, вона б ще жила, вона літати не вміє. Вже не може, тобто. Її...
І
Зносилися крильця
Так.
харчуватися відповідно.
і далі.
Ні, вона харчується все, але тоді вже її остання функція в вулику – це захисниця.
Функціонально.
Тобто бджола, якщо вжали, вона загине.
Ну так.
Якщо вона людину чи тварину вжалить, жало залишається в тілі і вона гине. Все, це її останній ресурс – це захисниця, охоронця. Все.
А Сергію, а в чому краще зберігати мед, щоб він довго і довго нам був смачний і в потрібному стані?
Скляна тара.
Це ідеальний варіант.
Ми використовуємо тільки скляну тару. І, ну, якщо ми для щоденного споживання мед не бажано ставити в холодильник. Просто в кімнатній температурі він не зіпсується і не ставити на сонце.
А чому не в пластику? Я дивлюсь часто от в відерцях цих, як купили, так і тримають.
Ну, відерце, ну, я не знаю, ну, я...
Ніби воно насичується якимись з пластику поганими речовинами, можливо, так?
Ну, мабуть, навіть запах може.
Все можливо, але я не експерт в тарі, да.
Тарі, але я
Тарі.
Так.
В щасті.
експерт в щасті бджіл, так?
В щасті бджіл.
Так.
Але ж пасіка – це не лише про мед. Є і продукти бджільництва, як їх називають.
Так.
Що це за продукти і наскільки вони корисні, як їх можна використовувати?
Є пилок, перга, прополіс, Ну, тобто.
Що це? Ну, пилок зрозуміло. Пилок — це те, що на квіточках, що бджіл.
Так, а перга – це той самий пилок, тільки вже консервований в стільниках.
Угу.
Для того, щоб його достати з стільника, це потрібно взяти рамку з пергою, заморозити, розламати, провіяти, перебрати, і вже такі шестикутні, такі маленькі, як з стільника, це консервований пилок.
Угу. Зерна.
І вони такі самі корисні, так? Ну, навіть корисніші.
Вони корисніші.
Це концентрат.
Так. Це вже з додаванням
Я так розумію, якихось ферментів бджолиних, так?
як це, ферментів, мікроелементів саме з бджоли, коли вона консервує.
А розкажіть, будь ласка, більше саме про свою компанію. Як ви починали це, коли починали? І також чим ви ще займаєтеся, окрім меду саме виготовлення?
Починали ми купили, як я казав товариш, каже, Борода, давай купимо бджіл. Купили. В 18-му році ми купили по два бджолопакети.
Купили.
Ну, тобто вивезли їх в село, там їздили, дивились, доглядали, ну і в чергове Борода зібрав рюкзак і поїхав
На війну.
на війну. І Вовчик, ти за бджолами дивишся. Ну і вже в кінці сезону побратим привозить відро меду. Ну, не 10-літрове, а трошки більше. Залишає дружині і уїжджає. І вона дзвонить, що мені з ним робити, я стільки не з'їм. Кажу, ну хочеш, до родичам дай, там, подаруй комусь, продай вже на крайняк, ну, якщо тобі не треба стільки. Ну, мені, кажу, вийшли там літру 2. І так і вже постало питання, ну, от бджоли є, я розумію, що бджіл буде більше, і постало питання, куди дівати мед. На опт, ну, тобто продавати ціна не дуже влаштовує, ну, чому б не придумати щось своє. Ну і сидячи в станиці Луганській на посту в чергове, ну, в зошит просто собі записував ідеї. Приїхав, почав пробувати, втілювати. Ну, частина з цих ідей вже є в продажі.
Які конкретно вироби можна купити у вас?
Медові горішки – це 4 види горіха з медом. Тобто є так,
Залиті медом, так? Угу.
є моно, є, як там воно правильно, ну, тобто є один горіх, є 4 види горіха. Є горіх з сухофруктами, є окремо сухофрукти. Тобто є медово-ягідні пасти.
Це щось новеньке, медово-ягідні пасти.
Так. Так. Це
Сергію, ви яскравий приклад того, як ветерани після повернення до цивільного життя знаходять у собі сили соціалізуватися, перепрофілюватися, можливо, і бути в тому числі успішними підприємцями, про що ми зараз говоримо. Але я на завершення ефіру хотів би ще про одне поговорити коротко, якщо можна. У вашій візитівці ми чули, що у вас є також птахи. Я тако подумав, що це мова про бджіл, але ж то не птахи, то комахи.
Ні.
А про яких птахів йдеться?
Це є папуги, декоративні перепілки, не ті, що там яйця, м'ясо, а декорація.
Яйця.
Просто гарні.
Так, просто гарні. І ну, маю надію, що на цьому тижні в мене додається ще так.
Буде поповнення.
Приїде два лебедя шипуна.
От вам все крилате, я так розумію, <laughs> подобається, так? А від кого більше задоволення для душі? Від бджіл чи від пернатих?
Коли я працюю на пасіці, я вимикаюсь повністю. Тобто мене ні для кого не існує. Ну, тобто я в роботі, мене немає, я кайфую і працюю. А пташки – це для душі.
Для душі. Але ж всім треба десь житло. Бджолки живуть у вуликах, а де пташки?
В бджіл є територія 85 сотих.
Так.
В кожного є вулики.
А в лебедів виділили якусь квартирну площу?
Так, готується вже.
Для їхньої молодої родини.
Вже готується.
Володимир. Дякуємо, що ви у нашу невеличку площу сьогодні завітали. І дякуємо вам, що поділилися такими цікавими розповідями про бджільництво і не тільки.